Недавно появилася інформація про те, що дві соціологічних агенції, які не пов'язані одна з другою, провели незалежно одна від другої соціологічні дослідження на предмет, які розколи є в українському суспільстві. І результати були доволі неочікувані і доволі цікаві про те, що обидва соціологічних дослідження показали про те, що суттєвих розколів українського суспільства немає. Я хотів би зазначити, що ми зараз говоримо про українське суспільство, де соціологічне дослідження робилося тільки на територіях, які підконтрольні на сьогоднішній день Україні. Тобто, якщо так по великому рахунку, більше 20% територій не підлягало соціологічному дослідженню. В першу чергу Донецька і Луганська область, тому що якби з їх урахуванням, то, звичайно, результати були б іншими і показали б розколи між цими двома областями, ну і рештою України. Ну, якщо говорити про ту частину України, де було проведено соціологічне дослідження, то як би я пояснив такі неочікувані результати? Я пояснив би це тим, що є, пам'ятаєте, така чудова приказка «розділяй і владарюй». От наш сусід, який на сьогоднішній день на нас напав і повноцінно веде повноцінну війну проти нас, війну на знищення, він всі ці десятиліття мав дуже потужну пропаганду проти України. Ну, наприклад, перша теза – це захист російськомовного населення. По принципу, чия мова, того влада, і якщо розмовляють в Україні на російській мові, значить це етнічні росіяни, значить ми маємо їх захищати. І тоді російська пропаганда нас почала ділити на україномовних і на російськомовних. Давайте вспомнимо ми себе до війни. У нас не стояло гостро так питання, в 90% населення там не стояло гостро питання, якою мовою спілкуватися. Так, під час війни це питання стало гостро, питання мови, але воно не розділяло українське суспільство. Друга теза – це яка церква? Московська, київська. Хто це запровадив? Це знову ж Москва і московська пропаганда. Тобто я хочу сказати, що українське суспільство, воно більш монолітне, чим ми рахуємо. І його розділяли в основному росіяни, в основному Москва розділяла. І робила це навмисно, щоб нас послабити, щоб мати тут постійно цю п'яту колону. Ну, на жаль, десь це вдавалося успішно, і ця війна так само це показала. Але в чому я глибоко переконаний, що я б зробив би висновок таким чином, що до війни українське суспільство було частково розколотим. Під час війни відбулися процеси трансформації, єдності, об'єднання, монолітності, тому що під загрозою потужного зовнішнього ворога І під загрозою знищення України як держави і українців як народу ми згуртувалися. Ми зараз як ніколи монолітні. Да, в нас є негаразди, да, в нас є корупція, так, у нас є п'ята колона, скажімо, яка стає все менше і менше, але це ну, навіть і на добре, що вона стає менше, що вона зараз себе проявила. Знаєте, не було б війни, то ми з цією п'ятою колоною, яка, ну, скажімо, ложка дьогтю в бочці меду, ми б ще десятки років жили, і вона б впливала на українське суспільство. А зараз вона дуже швидко вичищається в дійсності. То я думаю, що якраз на сьогоднішній день українське суспільство як ніколи монолітне, і мене це особисто надихає, що в нас немає ніяких принципових на сьогоднішній день розколів. І підтвердженням цьому навіть є те, що після того, як парламент наш проголосував, по суті, за заборону ворожих релігійних організацій, якихось таких, знаєте, масових заворушень, бунтів практично не було. Були окремо взяті провокації. Тобто це питання вже вичерпало себе, все, воно вже не актуальне. І на завершення. Ми як ніколи зараз монолітні, ми як ніколи зараз в єдності, а це і є сила, оце є справжня сила. І мене це, говорю, і радує, і надихає, тому що після завершення цієї війни будуть вже вибори. І от така монолітність і єдність дає велику вірогідність про те, що ми зуміємо перезагрузити владу сьогоднішню, на мій погляд, м'яко кажучи, не зовсім ефективну і не завжди патріотичну, загрузити, ну, скажімо так, справжніми професіоналами, справжніми патріотами, справжніми порядними людьми, тому що ця монолітність суспільства і його трансформація і збільшення рівня свідомості буде цьому сприяти. Я в це вірю, і мене це особисто надихає оптимізмом на наше майбутнє. Так, варіанти можуть бути різні. Цього сусіда ніхто від нас не прибере. І нам як ніколи треба ця монолітність, як ніколи потрібна сильна проукраїнська влада на майбутніх виборах. Тому що нам і далі треба буде, ну, скажімо так, бути сильними заради того, щоб на нас в майбутньому знов не напали. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую. Всього доброго.